Шановні, вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну що ж, вирвався на рибалку. От. Сьогодні понеділок. Думаю, людей поменше, приїду порибалить. Ну от з 8 часов, вже 3:30. Зараз зроблю короткий, значить, звіт про рибалку, <laughs> де буду собиратися домой. Ну, що треба сказати? Як ви бачите, вітер сьогодні такий не штормовий, але приличний. Які в мене сьогодні тут снасті? Макушатник один. Один, значить, убійця карася на пружину і махова удочка. Значить, наживка яка? Ну, наживка традиційно перловка, манка, кукуруза. От. Опариша там в магазині не було, поэтому не брав. Три от основні вида. Да. Ну, що надо сказати? Макушатник глухо. На убійцю карася глухо. Трохи спіймав риби на махову удочку. От. Прикормка. Прикормка каша. От. Зварив кашу, от, помішав її із глиною, із чорноземом. От, і прикармлюю. Ну що, покльовує густіра, плоскірка і, значить, трохи плотви, плітки. Карась глухо, ну, вся остальна риба. Карпа теж немає. Вот. Коротше, такі, друзі, сьогодні діла. Тут сидять хлопці теж зранку приходили. Ну, що ви тут щось піймали? Та, говорю, трохи на поплавочну удочку піймав. Удочка, значить, що 6-метрова поплавочна, леска 0,25, один крючок, отгрузка на поплавочок 2,5 грами. От.
Я не ставлю ніколи два крючка, щоб не путалось, не путатися. Якщо риба клює, достатньо одного крючка. От. Ну, сказати, що на кукурузу не клює, на перловку не клює, клює на одну манку. Ну, или як там кажуть, болтушка. Ну, манка в мене з чесночним ароматом виходить. Да. Ще додаю куркуми. Так традиційно я завжди так роблю. І от це покльовує. Ну, так як манка, наживка, вона ніжна. Поэтому приходится, если вот так ловить, то если не підсік, все, вынимай и меняй наживку, потому что быстро сходит. Но, тем не менее, мне нравится, хоть что-то можно спіймати на манку. Отакі, друзі, рибалка. Ну, ви бачите, що вітер боковий, плохо видно покльовки. Ну, як би там не було, кое-що ми от спіймали. Ну, ось, <laughs> як ви бачите, оце такий улов. Десятка два, в основному плоскірка. Вот. В основному плоскірка. Да. Ну, штук несколько плиток и всі дела. Вот. Ну, вон одна десь слиняла. Так що, друзі, отака ситуація сьогодні із рибалкою. От. На цьому буду завершувати свій звіт по рибалці. Бажаю рибакам ні хвоста, ні луски. От. Всім остальним мирного неба. Ну що ж, виїжджайте, виїжджайте на природу, відпочивайте. Да. Поки ще можна, <laughs> як говориться, поки ще можна їхати, то треба їхати. От. Дома завжди ми зможемо посидіти зимою. А зараз поки літо, хороша пора, порибалить. Так що, друзі, Дністро вас чекає. А на цьому завершую. На все добре, до побачення і до нових зустрічей.